Готові до п'яти шалених фактів про оскароносний фільм "Паразити"? Поїхали! Величезний особняк родини Пак – це не справжній будинок. Його збудували з нуля в чотири поверхи спеціально для зйомок. Режисер Пон Джун Хо власноруч малював розкадровки до фільму. Він вимагав від акторів повторювати кожен рух і позу з його малюнків. Сцена у секретному бункері була знята в реальній підземній кімнаті, яку також збудували спеціально для фільму. Ніяких павільйонів. А знаменита сцена з персиками заснована на реальному випадку. Пон Джун Хо чув, як люди використовують персиковий пух, щоб викликати алергію. А хаотичний потоп у будинку – це не комп'ютерна графіка. Вся вода і руйнування були справжніми. Це був повністю практичний ефект. Який факт здивував тебе найбільше? Напиши в коментарях і підпишись, щоб не пропустити нові факти про фільми.